Приступаючи до таїнства соборування, ми повинні розуміти, що ми хочемо робити і для чого. Таїнство соборування призначено для зцілення душі і тіла. Ми розуміємо, що наші тіла на даний час є досить в тяжкому стані, бо обдаровані ми зараз обставинами з великими труднощами. Але сказав колись Спаситель наш, тіло немічне, дух бадьорий. Це означає, що якщо дух буде в правильному стані, він зможе витягнути навіть і слабке тіло. Про це колись і апостол Павло казав, що сила Божа в немочі являється. Неміч наша, а сила Божа. Але вона може з'явитися в немочі і явити себе такою, що долаються всі наші немічні стани. Нам треба мати міцний, загартований дух. Нам треба мати спокій і впевненість в душі. І недаремно в таїнстві соборування не менше половини прохань – це прохання про душу. Душа – те, що єднає наш світ із тілом, і з духом, і з найвищими піднесеннями духовними, і з примітивними відчуттями, і з емоціями, які можуть захопити нашу душу. І дух ми можемо мати або не мати правильний дух. А душа завжди на місці, тільки вони, вона часом тікає кудись, як кажуть, п'яти, наприклад.
Що з нами відбувається в цей час? Перенасичення душі емоціями. І дуже часто ці емоції бувають руйнівними. Руйнівні емоції від страху, тривоги, неспокою. Руйнівні емоції ненависті, озлоблення, жадоби помсти. Це все, що так чи інакше підточує душу і послаблює її. І вона бентежна, вона переполохана, вона розривається, вона не знаходить собі місця. Людина втрачає орієнтацію в цьому світі. І вона тими емоціями так захоплена, що вони можуть розірвати не тільки душу, а й серце, і знищити тіло, і тощо, і тощо. І от перед нами завдання якраз таке вилікувати душу, дати їй впевненість, спокій, рівновагу, дати їй відчуття перспективи, з'єднати її більше з духом і розумом, з волею людською і Божою, з найвищими прагненнями пов'язати душу, а не дати спинному мозку керувати нашою поведінкою, нашими реакціями, переживаннями і тощо, і тощо. Це важке завдання. Важко, важко примиритися з тим, що відбувається. Важко не впасти у відчай, коли бачиш те, що бачиш. Важко не озлобитися, не розпалитися люттю, неправедним гнівом, який веде до праведних дій, які захистять від зла. А саме такою люттю скаженою, яка віддає тебе у владу диявола. Ну, важко. І саме тому ми просимо допомоги у Бога. Я впевнений, що ми власними силами не можемо впоратись.
Але якщо Бог не дасть нам благодать Духу Святого і дасть нам дух міцний, могутній, великий, сповнений волі до перемоги і відваги, сповнений ясності і розуміння найвищих цінностей, які ми повинні і захищати, і стверджувати. От якщо це станеться, безумовно, ми зможемо стати непохитними. В тому полягає наше завдання перед лицем Божим. Бог посилає нам випробування не для того, щоб знищити нас, а для того, щоб закликати до вищого життя, до осягнення волі Божої, до єднання з Богом, який є світло і правда, любов і свобода, до мужності, до відваги, до міцності. От до цього кличе нас будь-яке випробування. Якщо ми віддаємося емоціям і починаємо переживати жах, відчай, розгубленість, апатію. Знайомо? Знайомо. Я не питаю. Мої питання тут риторичні. Знайомо. От з цим треба покінчити за допомогою Божою. Ми просимо у Бога, щоб зіслав на нас благодать Духу Святого, щоб дав нам надихання, щоб дав нам міцну волю, мужність, кріпкий дух тощо. Щоб це керувало нашими емоціями і нашим життям. Щоб не піддавались ми спокусам і провокаціям, які провокують, або щоб захопила душу лють, або щоб страх, або відчай із безнадією, або щось подібне.
Ми розуміємо, що те, про що я кажу, це наші недоліки, наші вади, наші гріхи. І недаремно в таїнстві соборування половина прохань про прощення гріхів. Ми добре розуміємо, які саме гріхи зараз обтяжують всіх нас. І от з цими гріхами ми повинні боротися. І тому в таїнстві соборування не одна душа просить: прости, Господи, гріхи. Воно називається соборуванням не тільки тому, що вчиняється собором священників, а тому, що таїнство соборування – це церква соборною молитвою просить Бога надавати нам благодать. А церква соборна, вона стає не земною, а небесною. Вона стає тим, про що казав апостол Павло, церква є тіло Христове. У відсутності на землі Спасителя, коли він відійшов від цього життя, церква виконує те, що він мав виконувати. Надає нам спасіння, зціляє хворобу, заспокоює. Прийдіть до церкви всі струджені і обтяжені, і вона заспокоїть вас, як Христос заспокоїв. Надасть вам розуміння, що ярмо моє благо, і тягар мій легкий, бо ти його несеш з любов'ю. Надасть сили духу, надасть можливість терпіти випробування і бути стійкими і непорушними, і перемагати спочатку в душі, перемогти всі спокуси, все зло, всю слабкість, всю слабкість душі. І от ми, коли будемо проводити це таїнство соборування, і там читають цю молитву, і кажуть про прощення, думайте так само про те, що нам треба звільнитись за Божою допомогою, звільнитись від тої слабкості.